Чим вініри відрізняються від вінірів? Вініри – це тоненькі керамічні накладки на передні зуби, і їх роблять для відновлення стертих зубів. Вініри змінюють форму зубів, висоту, ширину та об'єм, а ефект білизни та краси є додатковим бонусом. За рахунок зміни форми та кольору вініри мають шалений ефект до та після та кардинально змінюють зовнішній вигляд людини. Керамічні вініри – це командна робота лікаря та зубного техніка. Вініри потребують незначного препарування емалі зубів спереду. Вініри можуть відрізнятися від вінірів. Розрізняють фрезеровані вініри мас-маркет та вініри ручної роботи bespoke. Виготовити вініри ручної роботи – це мистецтво, де присутня комбінація прозорого та непрозорого. У цьому випадку лікар – це маестро, а зубний технік – кутюр'є. Правильно зроблені вініри неможливо відрізнити від справжніх зубів.